Мішелі, дякую, що ви сьогодні з нами. Добрий день. Дякую за запрошення, Олена. Я з нетерпінням чекаю нашої розмови. У мене є кілька запитань, заснованих на вашому багаторічному досвіді роботи з жінками-лідерками по всьому світу. Моє перше запитання. На що саме впливають жінки, коли вони обіймають керівні посади, коли вони готові ініціювати зміни у своїх громадах? Дякую за питання, Олено. у всьому світі ми спостерігаємо спільні риси жінок, що перебувають на керівних посадах, і особливо на політично впливових посадах. наприклад, у місцевих радах національних органів влади жінки, як правило, завжди готові до консенсусу. Я маю на увазі, що вони прагнуть почути думку всіх сторін і йдуть на необхідні компроміси, щоб задовольнити потреби своїх громад. Дослідження показали, що жінки частіше дослухаються до потреб своїх виборців і реагують на них А також вони краще розуміють громади і можуть досягти обіцяних результатів. Словом, вони виконують свої передвиборчі обіцянки. Жінки дійсно досягають дивовижних результатів. наприклад, дослідження у США показало, що жінки створюють більше законів ніж їхні колеги, чоловіки, також вони висувають більше успішних ініціатив, ніж чоловіки. Це дослідження конгресу Сполучених Штатів. Тому коли все більше жінок займають. Керівні посади ми спостерігаємо, що вони не тільки прислухаються до потреб своєї громади, але й здатні досягти цих цілий законодавчим шляхом. Також ми бачимо, що коли жінки перебувають при владі, проблеми, які непропорційно впливають на жінок, частіше вирішуються розглянемо приклад. Сенаторка від Сполучених Штатів Дебі Стабеноу з Мічигану виступала перед комітетом з питань охорони здоров'я щодо того, чи включати материнську допомогу в законодавчі акти про охорону здоров'я. один з її колег чоловіків сказав Сенаторка Стебено, я не розумію, як включення допомоги з вагітності та пологів до цього законодавчого акту принесе мені користь. Стебеноу відповіла: б'юся об заклад, що це принесло б користь вашій матері. Це слушна думка. коли жінки не беруть участі в обговореннях, їхні потреби не враховуються. Тому, маючи жінок на керівних позиціях, ми досягаємо цілий і можемо вирішувати проблеми, які впливають на жінок. Фам жіночої точки зору Дякую, Це дійсно так. інколи. Я дуже дивуюся, що голосів жінок не чути. Мало хто розуміє, що ці голоси важлива частина будь-яких рішень, які впливають на життя громади, де є жінки. Моє наступне питання стосується поняття підтримки. Як з вашого досвіду, так і з мого, Ми знаємо, що жінки не завжди отримують необхідну підтримку. але ви працювали з організацією в США, яка протягом десятиліть надала значну підтримку багатьом жінкам. Вона називається список Емілі Будь ласка, поділіться своїм досвідом, що особливого в цій органі. Зації чого <проб> вона <проб> досягла <проб> список Емілі був створений майже 35 років тому. ідея організації полягає в тому, щоб підтримати жінок демократок Список Емілі не є частиною демократичної партії, але організація підтримує лише кандидаток від демократів, тому це майже ніби бути частиною партії на момент створення організації жодна жінка самостійно не досягала обрання до сенату сполучених штатів тож ідея полягала в тому, що група жінок зібралася і сказала: є проблема. Чому жінок не обирають. Чому вони не балотуються? Вони опитали своїх колег та друзів і зрозуміли, що проблема у недостатньому фінансуванні. Одна з характеристик. Сильної кампанії це міцна фінансова база. у цьому контексті. Жінки менш ймовірно матимуть такі ж фінансові ресурси як чоловіки. отже, з самого початку список Емілі зібрали невелику групу жінок, приблизно 30. ці жінки попросили друзів і колег зробити пожертви жінці, яка балотувалася до Сенату США. Це вважалось початковими коштами, які мали показати, що жінки володіють економічними ресурсами, щоб ефективно конкурувати з чоловіками. Тому за роки після того, як список Емілі досягли успіху у своїх перших спробах, вони перетворилися на найбільшу у світі організацію для жінок. Ця організація підтримує жінок, обраних на посаду на різних рівнях. Моєю роботою, зокрема як політичної радниці, було визначення жінок, яким варто балотуватися, тому що жінки не завжди проявляють ініціативу і кажуть, що відчувають себе достатньо компетентними, щоб балотуватися. Тому я працюю над визначенням жінок лідерок, щоб залучити їх до процесів, щоб заохотити балотуватися. І тоді під час проведення кампанії вони можуть використати поради списку Emily. Так, жінки отримують повний пакет підтримки. Потім ми також надаємо фінансову підтримку, не фінансову підтримку всієї кампанії, а початкові гроші, про які я згадувала. Вони забезпечують їм шанс, що їх розглянуть як кандидаток, яких реально можуть обрати. Чудово. я б хотіла, щоб щось схоже було в Україні. До речі, щодо українського контексту. Можливо, ви могли б дати нам якісь поради чи рекомендації щодо того, які найкращі світові практики підтримки жінок лідерок можуть бути застосовані тут, у нашій країні? Абсолютно звісно, звичайно в кожній частині світу свої проблеми, Але є загальні питання спільні речі. Одна з найкращих практик, з якими я стикалася це партії, які навмисно підтримують жінок кандидаток, під цим я маю на увазі конкретну демонстрацію способів, за допомогою яких партія збирається забезпечити жінкам практичну підтримку. це може бути навчання, фінансування, мотивація, які дадуть змогу жінкам досягти успіху. Тому по всьому світу ми спілкуємося з партіями і запитуємо що вони роблять, щоб підтримати включення жінок в політичне лідерство? Багато представників скажуть, що вони рішуче підтримують жінок, що партія просуває гендерну рівність. Що вони завжди роблять все, щоб переконатися, що жінки отримують те, що їм потрібно? Це приємно чути, але ми часто спостерігаємо відсутність конкретних механізмів, покликаних підтримати жінок тому одна з моїх рекомендацій жінкам цікавитися, запитувати партії, що вони роблять, щоб підтримати жінок в партії. Жінки можуть спілкуватися з представниками партій та заохочувати тих, з ким вони працюють, давати конкретні обіцянки. Наприклад, може бути відведена кількість годин навчання або тренінгів для жінок-кандидаток. Звичайно, в Україні є гендерна квота, про яку я розповім за хвилину. але треба переконатися, що жінки не тільки внесені до списку, але але що існує політика, яка гарантує що жінок, яких обирають і які отримують мандат, не змусять відкликати цей мандат після обрання Іноді жінки вносяться в списки тимчасово, їх обирають, але потім їх просять знятися. Отже, важливо, щоб партії брали на себе конкретні публічні зобов'язання, не робити подібних речей. Як я вже казала, є багато активних способів підтримки. наприклад, партії можуть проводити навчання та надавати фінансову підтримку. Ми вже згадували список Емілі організацію, яка підтримує демократичних кандидатів. Інший приклад народна партія Панами. Партія відкладає 30% свого загального бюджету на партійне навчання спеціально для жінок. Вони показують на практиці, що партія робить для підтримки жінок. Гендерні квоти поки світ не досягне більшої соціальної рівності, ці квоти допоможуть вирівняти баланс для жінок. І ми бачимо, що жінки досягають успіху в багатьох різних сферах. Насправді, країна, яка має найбільше жінок в уряді, це Руанда в східній Африці. Це один з процесів, які розпочалися після геноциду, коли було вбито дуже дуже багато людей. Зокрема, існувала потреба відродити країну і робити щось по іншому, а жінки взяли на себе провідну роль. Спочатку вони змогли досягти цього за допомогою жорсткої гендерної квоти, яка дала змогу жінкам бути лідерками. Це лише один приклад політики гендерних квот, яка працює дуже добре. Інша річ про яку я хочу поговорити, це розвиток жіночого лідерства через організації громадянського суспільства. Коли я подорожувала світом і спілкувалася з різними партіями, то побачила приклади жіночих груп, які були більш схожі на благодійні організації громадянського суспільства. замість того, Щоб фактично мати владу в партії один з таких прикладів, що дійсно вражає це мексиканська партія національної дії, скорочено ПАН. Ця партія перетворила жіночу групу з громадської організації на ефективний інструмент для сприяння просуванню жінок на важливі керівні посади в партії. Отже, жіноча група, яка по суті діяла як громадська організація, перейшла до етапу фактичного керівництва в партії. Протягом приблизно шести років, наприкінці 90-х і на початку 2000-х, результатом процесу було те, що в цій партії було обрано більше жінок ніж у двох інших великих на той час партіях країни. Це був навмисний перехід від благодійної діяльності в громадських організаціях до практичних змін у середині партії та лобіювання того щоб все більше і більше жінок займали виборні посади. Я маю ще кілька ідей: варто зробити державні установи зручнішими для працівників, які є батьками. Потрібні сімейні вбиральні й туалети для жінок, що готують грудьми. Наприклад, пані Дакворд, сенаторка від Іліной Сполучених штатах, народила дитину в період роботи в сенаті. Вона хотіла мати можливість взяти її на засідання, щоб одночасно працювати і доглядати за дитиною. Розпочалися дебати щодо того, чи така сприятлива для поєднання сім'ї та роботи політика дає змогу жінкам бути активнішими. Отже, державні установи варто зробити дружніми до батьківства. Треба співпрацювати з регіональними філіями партії, жіночими групами, щоб змінювати структуру партії. Це дозволить жінкам ставати лідерками у цих групах або у місцевих філіях. Це лише деякі з ефективних практик, з якими я стикалася. Звичайно, є багато інших способів, за допомогою яких партії можуть використовувати такі механізми, наприклад, інструменти для просування жіночого лідерства. які я описала я повністю з вами погоджуюся. Є ще так багато інструментів, які можуть використати українські партії, які вже роблять досить багато для підтримки жінок. І мене завжди вражає наскільки схожі проблеми, з якими стикаються жінки в усьому світі. А партії все ще залишаються захисниками їхнього просування в політику. Їм так багато ще потрібно зробити. На них стільки відповідальності. Дякую, дякую за ваші поради. Що ви могли сказати про жінок? Які підтримують інших жінок, ви працювали з жінками з різних країн і з різним бекграундом? Як така підтримка допомагає їм? Чому вона унікальна? Так, дуже важливо мати підтримку інших жінок. Наші слухачі, мабуть, чули відому цитату колишньої держсекретарки США та нинішньої голови ради директорів ЕНДІЙ Мадлен Олбрайт. Вона полягає в тому, що у пеклі є особливе місце для жінок, які не допомагають іншим жінкам. Жінкам справді потрібно підтримувати одна одну та розвивати одна одну. Ми можемо це зробити багатьма способами але насправді потрібно починати з нас самих. згадайте список Емілі. Групу жінок присвячено тому, щоб переконатися, що жінка, жінка-демократка, обрана до сенату Сполучених Штатів. Усе почалося просто з групи жінок, які спілкувалися з іншими жінками та які хотіли бачити жінок у політичному середовищі. Тому важливо надавати одна одній емоційну підтримку. Балотуватися на посаду незалежно від того, хто ви. Це дуже виснажливий досвід. Тому треба підтримувати жінок, які прагнуть обійняти керівну посаду. Посаду. Дайте їм можливість зробити перерву. вислухайте їхні проблеми скажіть, що ви активно їх підтримуєте. просто будьте поруч з жінкою, яка болотується на посаду або залучена до політичних процесів. Сомпортент стикаючись з гендерними стереотипами, вказуйте на це. Наприклад, якщо помічаєте щось подібне в соціальних мережах або в інтерв'ю. Я бачила таке в Україні під час якогось шоу. чоловіки дозволяли собі сексистські коментарі щодо жінок, які виступали на шоу. Отже, коли ви чуєте такі коментарі щодо жінок або чоловіків, а зараз ми говоримо конкретно про жінок Скажіть про це. Скажіть, що це неприйнятно, що це сексистське зауваження. Підтримайте людину, яку піддають гендерним стереотипам. Коли ви бачите, що жінок переслідують або залякують, скажіть, що це неприйнятно. Не ухиляйтесь від цієї відповідальності. Скажіть, що ви проти. Також заохочуйте жінок з лідерськими здібностями балотуватися на посади. Дослідження показують що жінки менш схильні відчувати себе впевненими та компетентними, коли вони балотуються на посади. Тому жінок потрібно просити балотуватися, і часто їх треба просити кілька разів на відміну від чоловіків. Це починається в початковій школі, а потім продовжується в середній школі, і нарешті виходить за межі в коледжі або університеті. Чоловіки починають вважати, що вони більш компетентні і ефективні ніж жінки. Отже, кажіть іншим жінкам: я знаю, що ти сильна лідерка. Я бачила, що ти зробила у своїй громаді. Я бачу, яких змін ти досягла. Думаю, тобі варто балотуватися до місцевої ради або на керівну посаду в партії. Необхідне послідовне заохочення це одна з речей, які ви можете робити як жінка, яка підтримує іншу жінку. Ми, як жінки, можемо підтримувати партії, які активно пропагують гендерну рівність. Іноді під час моїх подорожей я чую, як різні партії заявляють, що саме вони найкраще залучають жінок. Це чудово, але знов ж таки повернемося до конкретних кроків. Що та чи інша партія робить, щоб активно підтримувати жінок? чи можуть жінки вимагати, щоб виборні посадовці враховували їхні потреби в межах гендерно чутливого врядування? Чи потреби жінок враховуються в кампаніях. Приділіть час, щоб підтримати жінок кандидаток, навіть якщо ви не володієте навичками організації кампанії. Якщо відчуваєте, що не хочете постійно спілкуватися з виборцями або стояти з наметами і роздавати брошури. ви можете запропонувати іншу допомогу. Приготуйте обід, надайте емоційну підтримку, догляд за дитиною, транспорт допоможіть з адміністративними завданнями Наприклад, зробіть щось просто вдома за комп'ютером або використайте навички, які допоможуть жінкам балотуватися, навіть якщо ви не берете участі в кампанії професійно. нарешті ви можете зробити пожертву, підтримавши жіночу кампанію. Це може бути навіть невелика пожертва Тому Якщо ви відчуваєте, що о Боже від моїх ста гривень нічого не зміниться, це неправда. Зміниться група жінок із списку Емілі зібралася докупи і обрала сенаторку сполучених штатів. Отже, це можна повторити будь-де, і це важливо. Тому якщо хтось із жінок може пожертвувати велику суму грошей, це чудово, але невеликі суми також будують шлях до сильного масового руху. тому є багато способів підтримки жінками інших жінок. Це дуже важливо. Так, так, саме так. Багато жінок потребують підтримки, тому що вони прагнуть працювати на благо своєї громади. Мішалмішеле, дякую за ці чудові поради і рекомендації. здається, ви точно знаєте, що треба робити партіям, жінкам і тим, хто підтримує жінок. Це важливо, щоб відповісти на суспільний запит. щоб більше жінок було в політиці. Так it's безумовно. Дуже дякую. Було дуже приємно. Дякую, Олено. Дякую.